Шановні колеги, вашій увазі пропонується огляд продукції компанії МікРА, таймера МікРА Т3. МікРА Т3 – це є таймер запайщика. Є два варіанти виконання таймера. Варіант номер 1: час зварювання з 0,1 секунди до 8 секунд. І варіант номер 2 з часом зварювання з 0,1 секунди до 16 секунд. Таймер підключається за допомогою стандартного роз'єму. Ось це роз'єм. Час зварювання регулюється ручкою потенціометра. Це потенціометр. І глянемо на зворотню сторону плати. Ось так, ось ручка потенціометра. Схема таймера зібрана на мікроконтролері AT-TIN 13. Імпульсне джерело живлення таймера зібране на контролері LNK 3206. Така схемотехніка забезпечує стабільність витримки часу зварювання, довготривалу роботу плати таймера без перегріву, а також живучість при перепаді напруг живлення. Напруги живлення можуть бути в діапазоні від 150 до 250 вольт. Запускається таймер подачею напруги 220 вольт. Підключаємо таймер. Так. І запускаємо таймер. Після подачі напруги 220 вольт включається реле і подає напругу на нагрівач запайщика. Процес зварення контролюється світлодіодом. В нашому випадку час зварення 8,3 секунди. Повторюємо. 8,3 секунди. І ще раз. 8,3 секунди. Тобто бачимо, що наш таймер МікРА Т3 забезпечує відмінну стабільність часу зварювання, що дозволяє одержати дуже гарний шов, відсутність нагріву плати, а також надійну роботу, живучість в умовах великого перепаду напруг живлення від 150 до 250 вольт.
Рекомендуємо застосування таймера МікРА Т3 в нових виробах, а також для ремонту. З повагою, колектив компанії MicRA. Гарного всім дня!